Псалом сто п'ятнадцятий. Богові належить хвала, ідоли неживі. Заклик надіятися на Господа. Не нам, о Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу, заради милости Твоєї і Твоєї правди. Чому б народи мали говорити, де ж він, той Бог їхній? Наш Бог на небі, усе, що хотів, створив Він. Божища їхні, то золото й срібло, діло рук людських. Мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху, руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять, не чути голосу з їхнього горла. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони стануть, усі, що на них покладаються. Ізраїлю, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. О доме Арона, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. Ви, що боїтеся Господа, на Господа звіряйтесь, Він допомога їхня і щит їхній. Господь, згадавши нас, благословить, поблагословить дім Ізраїля, поблагословить дім Арона, поблагословить тих, що Господа бояться, малих, як і великих. Хай Господь вас помножить, вас і дітей ваших. Благословенні будете Господом, що створив небо і землю. Небо, небо Господнє, а землю Він дав синам людським. Не мертві Господа будуть хвалити, і ніхто з тих, що сходять у могилу. А ми благословляємо Господа віднині і повіки. Алелуя!